Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, це купівля нерухомості на території Іспанії. Я розкажу трішки, як відбувається сам процес. Так, у нас є відео на нашому каналі, я вже це, про це розказував. І розкажу кейс з нашої практики, тобто нашу практику юридичну, яку от недавно ми закінчили, все закінчилось дуже добре, клієнт задоволений і так далі. Отож, якщо ви хочете купити нерухомість на території Іспанії, перше, що ви повинні мати на руках, це НІЄ номер. НІЄ номер – це податковий номер іноземця, який дозволяє вам проводити на території Іспанії всі правові економічні операції. Зокрема, це купівля нерухомості, це оренда нерухомості, відповідно, це також відкриття бізнесу, купівля автомобіля і так далі. Є у вас НІЄ номер, далі, відповідно, ваша сума, яку ви хочете купити, якщо це купівля нерухомості, вона має бути вже або на іспанському банку, або на європейському банку, і, відповідно, має бути якийсь проведений комплаєнс для того, щоб ми розуміли, що ці кошти, відповідно, в сроки, які передбачені, вони найдуть на ім'я продавця і так далі. Що я маю на увазі? Як правило, залежно від е, ситуації, але, як правило, сама купівля нерухомості проходить три стадії. Перша стадія, відповідно, це є contrato резерви, тобто це коли ми знайшли об'єкт нерухомості, який нам подобається, ми хочемо його купити. Відповідно, для цього ми резервуємо цей об'єкт, щоб йому не показували іншим, і, відповідно, коли ми підписуємо контракт на резерву, відповідно, ми надаємо нашу пропозицію через ріелтора, як правило, продавцю, який, відповідно, оцінює і приймає рішення. Тобто ми з одної сторони блокуємо цей об'єкт, щоб не показували іншим, а з іншої сторони, відповідно, надаємо нашу пропозицію. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо там нерухомість коштує там триста тисяч, то ми, наприклад, даємо пропозицію, що ми готові купити її за двісті вісімдесят, двісті дев'яносто тисяч. І, відповідно, далі, відповідно, продавець відповідає, або йому підходить і ви підписуєте цей резерв, тобто переходите надалі, або він там, ви починаєте вести переговори, відповідно. Якщо, відповідно, контракт резерву е, підписаний, ми, е, продавець готовий йти далі, ви також готові, то, відповідно, е, ми йдемо на наступний процес. Але бувають випадки, коли, наприклад, і це теж треба роздивитися індивідуально, коли, наприклад, ви знайшли об'єкт, ви забронювали його, але по якихось причин ви знайшли щось інше, краще, або, наприклад, ви не захотіли вже цей об'єкт, то в таких випадках можна втратити цю суму, яку ви залишали за резерв.
Тут треба бути дуже обережним, тому я завжди рекомендую звертатися до професійного адвоката, юриста. Наша компанія, відповідно, вона надає повністю весь цей сервіс, щоб вам не було ризиків і ви не втратили, відповідно, там резерв чи арас. Арас, відповідно, це наступна стадія, це договір попередньої купівлі-продажі, по якому продавець, як правило, платить десять відсотків від суми, від суми квартири або будинку, або іншого об'єкту нерухомості. Відповідно, арас дуже важливий, тому що там вказується термін, до якої має підписана бути угода, і е, також прописується кількість, скільки ви заплатили, десять відсотків від суми, і відповідно також прописуються інші деталі. Наприклад, іпотека. Тобто, якщо ви берете іпотекою, е, відповідно, купляєте з іпотекою, обов'язково я рекомендую всім дивитися і прописуватися, щоб там був текст, що якщо у випадку нам не дають іпотеку, нам вертають цих десять відсотків. Це дуже важливо, це один із нюансів, їх є декілька, але відповідно тут уже більш детально на консультації. І відповідно уже все, коли арас підписаний, ви, як правило, або на рахунок продавця, або зазвичай на рахунок ріелтора, як правило, в дев'яносто дев'ять відсотків супроводжує ріелторське агентство, їм відправляєте на рахунок цю суму десять відсотків. І, як правило, під, під, при підписанні арас ви оплачуєте гонорар ріелтору. Це, як правило, три відсотки. Буває більше, буває менше, залежно від кейсу. І, відповідно, далі йде у нас третій етап. Тут дуже важливо, що ви повинні знати, це третій етап – це підписання вже угоди у нотаріуса, це вже фінішна, фінішний такий етап. І тут ви повинні знати, що ви, як продавець, маєте право обрати вашого нотаріуса. Тобто ви, вам надається право обрати нотаріуса, де буде підписана ця угода. Відповідно, продавець вже йде на ваші умови і, відповідно, він має надати додаткові документи, які запросить у нього або нотаріус, або ріелтор, або адвокат. Відповідно, додаткові документи, як правило, це має бути довідка з комунідаду, що всі комунальні оплачені, немає ніяких заборгованостей і так далі. Відповідно, на саму уже процедуру підписання договору приходить покупець, продавець, ріелтор і нотаріус. Також юрист або адвокат, якщо він супроводжує відповідно купівлю-продажу нерухомості. Відповідно, нотаріус перевіряє там чеки або підтверджені відповідно трансференції на ім'я продавця, чи все у нас є, чи все по сумам сходиться і так далі. І відповідно підписуємо угоду купівлю-продажу. Нотаріус її завіряє, вам видає, як правило, нотаріальну копію і відправляє документ на реєстрацію нерухомості в реєстрі власності, Registro de Propiedad. Відповідно, в момент підписання ви даєте чек, якщо це ваші кошти в іспанському банку, а продавець дає вам ключі. Відбувається обмін, вирішується питання про сплати податку І Б І, це муніципальний податок, тому що в деяких випадках там, е, залежно до якої дати підписання, скільки залишилось до кінця року, тому що, як правило, тут в Іспанії цей податок муніципальний І Б І сплачують власник, хто є на момент першого січня власником нерухомості. Відповідно, там вже вирішується це питання, як правило, доплачує покупець продавцю за термін, який залишився до кінця року. Ось. І, відповідно, покупець отримує ключі, далі йому треба поміняти на своє ім'я всі комунальні, відповідно, світло, вода, газ і так далі. І, відповідно, також надати свої контакти, банківський рахунок і так далі в організацію Fincas, яка, відповідно, веде ту чи іншу квартиру, якщо ми говоримо про квартиру. І далі е, вже важливо в те, що якщо ви не податковий резидент, то ви повинні подати податкову, подавати податкову резиденцію, тобто податкову декларацію за володіння цією нерухомістю за попередній рік. Тобто завжди, якщо ви маєте намір здавати нерухомість в оренду, тоді ви подаєте також декларацію за здачу квартири в оренду. Тобто з цим ми, наша компанія допомагає. Якщо ви хочете бути впевненим і ви хочете на сто відсотків, щоб вас не обманули, щоб ви перевірили юридично, що там немає заборгованості, чи немає якихось відповідно інших каргас на цьому об'єкті і так далі, звертайтеся до нашої юридичної компанії, ми перевіримо об'єкт і ми надаємо супровід на весь, на всьому процесі, тобто на всьому цьому процесі купівлі-продажу, на переговорах і так далі. І ми є незалежними експертами, тобто наша задача, щоб клієнт купив об'єкт, який перевірений і який є юридично чистий. Задача нотаріуса завжди це продати вам той чи інший об'єкт і отримати свою комісію. Відповідно, в цьому і різниця. Тому, якщо у вас залишилися питання, або якщо ви хочете, щоб ми супроводили вас по процесу купівлі нерухомості або продажі нерухомості, звертайтесь, будемо раді в нашому офісі. І, відповідно, підписуйтесь на цей канал, і якщо ви якщо у вас додаткові питання, задавайте в коментарях, і до нових зустрічей.